Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. Сьогодні ви дивитесь наш другий урок персонального курсу від школи Deutwach. На цьому курсі ми розберемося зі всіма граматичними темами з нуля до рівня А один в німецькій мові, вивчимо багато слів, які потрібні на цьому рівні, і навчимося будувати речення, а також розмовляти вже на рівні А один. Як я сказав, сьогодні у нас вже другий урок. На першому уроці ми розібралися, як збудувати речення з займенником ich. Ми вивчили багато дієслів, багато іменників, як для першого заняття. І навчилися все ж таки будувати речення такі, як Ich mache die Hausaufgabe, ich lerne Deutsch, ich wohne oder ich lebe in Österreich. У нас там було слово leben, wohnen – це синонім. Е, і, власне, це було не надто складно, я думаю, для вас в більшості. Чому? Тому що ми брали відповідне дієслово, відбирали від нього закінчення е ен і додавали е. Е – це відповідне закінчення для займенника ich. Все, що нам потрібно було, це на першу позицію поставити підмет, на другу позицію присудок, а на іншу позицію вже все інше. Нема нічого важкого. Е, проте, ну, не говориш німці завжди тільки про себе. Німці також говорять про когось, так? Про тебе, про нас, про них, про нього і так далі. Ці всі займенники сьогодні і будуть нашою темою. Тому, якщо вам цікаво вивчити нові займенники, навчитися будувати складніші вже речення, залишайтеся, беріть ручку, зошит, ну а ми починаємо. І так, сьогодні для нас цікаві всі займенники, які існують в німецькій мові. І перша група займенників для нас будуть, це буде чотири штуки: du, ти, er, він, sie, вона, es, воно. Всі ці займенники мають свою буквочку або дві буквочки, які потрібно додати до дієслова замість закінчення е ен. І в du це буде ес те, в er просто те, sie те, es те. Тобто ми можемо er, sie, es об'єднати в одну групку і зрозуміти, що завжди при їх використанні в дієслово буде закінчення те, а не якесь інше. Давайте спробуємо побудувати якесь речення. Візьмемо декілька дієслів, наприклад, spielen, malen і gehen. Spielen – грати, malen – малювати, gehen – йти. Окей, давайте скажемо, ти йдеш в школу. Du, gehen забираємо е ен, додаємо ес те. Du gehst in die Schule. In die Schule – в школу. Добре. А давайте скажемо, він малює картину. Er malen, забираємо е ен, додаємо те. Er malt das Bild. Das Bild – картина.
Давайте скажемо, вона, до прикладу, грає в саду. Sie spielen, забираємо en, додаємо закінчення t. Sie spielt im Garten. Im Garten в саду. До речі, прошу замітити, тут не in, а im. Ми потім в подальших наших уроках розберемо, чому це так, чому так працює. Проте не сьогодні, це ще надто рано. Окей, давайте ще одне речення. Ти добре граєш в футбол. Du spielst Fußball gut. Fußball, футбол, gut, добре. Du spielst Fußball gut. Прохання не говорити du gut spielst Fußball. Тобто це по факту прямий переклад з української мови, і ми банально сказали от так, от як воно є в українській. Проте це буде неправильно, так як ми, як ми вже знаємо, на першій позиції має йти підмет, це хто що виконує дію. На другій позиції сама дія, як присудок, тобто грати, малювати, так як ми вже назвали. А потім вже буде йти все інше. Fußball gut. Добре, чудово. Я надіюсь, для вас стало зрозумілим це, як це працює. Ми зараз побудуємо більше таких прикладів. Залишайтесь, ми продовжимо. І так, продовжуємо. Слова, які нам зараз будуть потрібні, це bleiben, nach Hause і zu Hause. Bleiben перекладається як залишатися, ми просто будемо будувати з ним речення. А от nach Hause і zu Hause нам також потрібні, ми будемо будувати з ним речення, але з ним трошки треба розібратися. Так як ми знаємо, що das Haus – це будинок, а in – це в, тому ми можемо казати, до прикладу, я йду в будинок. Ich gehe in Haus, oder ich gehe in das Haus. Проте це буде абсолютно невірним. В німецькій мові є деякі виключення, і nach Hause та zu Hause це вже є деякі виключення. Тому на даний момент нам треба просто запам'ятати, що nach Hause – це додому. Коли ми використовуємо напрямок, точніше, вказуємо напрямок додому, ми говоримо nach Hause. А коли ми говоримо просто вдома, ми говоримо zu Hause. In тут не буде ніяким боком присутній. Тому давайте побудуємо перше речення з zu Hause. І bleiben. Скажемо, він залишається вдома. Er bleiben. En забираємо, додаємо t. Er bleibt zu Hause. Давайте скажемо, він залишається вдома охоче. Охоче перекладається gern. Er bleibt zu Hause gern. А як сказати, він залишається вдома неохоче, йому не подобається залишатися вдома. Er bleibt zu Hause nicht gern. Тут в даному випадку nicht пішло перед словом gern. Треба запам'ятати, що якщо є слово gern, зазвичай nicht буде йти перед ним, а не в самому кінці. Добре. А що ж з іншими займенниками? Давайте побудуємо щось з sie.
Допустимо, скажемо, вона залишається вдома. Sie bleibt zu Hause. Все дуже просто, прям так, як і з er. А давайте скажемо, що вона малює дуже старанно. Sie malen, E N забрала, добавила закінчення Т. Sie malt sehr fleißig. Sehr fleißig. Дуже старанно. Окей, а що ж з du? Давайте скажемо, ти йдеш додому. Du gehen йти. Du gehst nach Hause. Ти йдеш додому зараз. Du gehst nach Hause jetzt. А як сказати, ти не йдеш додому? Du gehst nach Hause jetzt nicht. Ти не йдеш зараз додому. В даному випадку, знову ж таки, ми додали просто закінчення S T замість E N до дієслова. Перейдемо далі, вивчимо ще більше займенників, і які ви зможете використовувати у повсякденному житті і будуть для вас завжди-завжди корисними. Продовжуємо. І так, ми вже вивчили з вами займенник ich, er, sie, es і du. Проте в нас також є wir. Wir перекладається як ми. Ihr перекладається як ви. Sie перекладається як вони. І є ще одне sie, яке пишеться завжди з великою буквою, але перекладається як ви. І так, в нас є sie, яке пишеться з великої букви, перекладається як ви, і є ihr, яке теж перекладається як ви. Що до чого взагалі, для чого два ви? А все дуже просто. Ihr використовується для того, щоб сказати, або висловитися до множини людей. Тобто ihr – це ви, але коли людей багато. А sie – це ви, але поважна форма. Якщо от просто, то ihr ми звертаємося до багатьох людей, як мінімум до двох або більше, до кожного на ти. А sie, коли ми пишемо з великої букви, або там говоримо з великої букви, якщо так можна сказати, ми звертаємося до людини, з якою ми маємо говорити в формальній формі, тобто з повагою. Також ми можемо на sie звернутися до декількох людей, і знову ж таки це буде з повагою. До прикладу, ми так можемо звертатися до викладачів, до директорів, до людей, які є важливими, так, тобто до яких ми маємо звертатися в поважній формі. А і ми можемо говорити до друзів, до прикладу, до знайомих, до друзів, яких ми по одиночці звертаємося на ти, на du. Добре, а які закінчення присутні в цих займенниках? Точніше, які закінчення будуть присутніми у дієслів по відношенню до цих займенників? І wir буде E N, тобто ми, по факту, заберемо E N дієслово і додамо знову ж таки E N. Тобто дієслово не змінюється. В ihr буде закінчення Т, прямо так само, як в er, sie, es. В sie, як вони, буде закінчення E N, і в sie поважній формі буде закінчення E N.
Давайте скажемо, ми граємо на вулиці. Wir spielen draußen. Draußen перекладається як на вулиці. По факту це слово описує як ззовні, так? Воно перекладається як ззовні. Но німці от все ж таки, коли говорять draußen, вони все ж таки думають про те, що на вулиці. Sie spielen draußen, вони грають на вулиці. Sie spielen draußen, якщо з великої букви, ви граєте на вулиці. Окей. А що ж до ihr? Давайте побудуємо щось з ihr. Скажімо, ви вчите німецьку дуже старанно. Ihr lernt Deutsch sehr fleißig. Дуже старанно. Добре. Ви граєте в футбол дуже добре. Давайте звернемося на ви. Sie spielen Fußball sehr gut. Друзі, я надіюсь, для вас було зрозуміло, що таке займенники в німецькій мові, як вони використовуються і які закінчення в них є для е, певних дієслів. Я надіюсь, для вас цей урок став дуже корисним. Е, проте, якщо ви бажаєте виконувати домашні завдання до кожного з наших відео, вчити більше слів, отримувати більше матеріалу і взагалі якось швидше і інтенсивніше вивчати мову, ви можете звернутися по посиланню в описі під цим відео до платформи Deutwach Individual. Це платформа, яку ми розробили власноруч з повного нуля, і вона розрахована для людей, які переглядають наші онлайн-уроки, а також для наших учнів з нашої школи, які навчаються на індивідуальному форматі навчання. Якщо ви бажаєте, то ви можете перейти, прочитати більше інформації про цю платформу і, в принципі, вирішити, чи брати собі підписку на цю платформу, чи ні. Зараз діє знижка п'ятдесят відсотків, тому не прогавте цю можливість. Купіть собі підписку та вивчайте німецьку мову інтенсивніше. Якщо ви бажаєте, до прикладу, займатися з викладачем, приватним викладачем, до прикладу, як я або наші колеги, ви можете також звернутися по посиланню в профілі в онлайн-школу Deutwach, в нашу онлайн-школу. Все, що потрібно, це залишити заявку, а пробне заняття є абсолютно безкоштовним. Тому переходьте. І, в принципі, я дякую вам за перегляд на цьому відео. Я надіюсь вас побачити також на наступних наших заняттях і з вами довчити мову все ж таки до А один, а потім вже і далі. Ще раз дякую вам за заняття і до наступних зустрічей.